Добрий день, друзі! Сьогодні у країну геометричних фігур прийшов дуже цікавий відеолист аж із лісу. Погляньте.
Радий вас вітати, любі геометричні фігури. Я лісовичок, у лісі проживаю, за усім-усім там доглядаю. Нашим тваринкам лісовим дуже потрібна ваша допомога. Не всі встигли підготувати домівки до настання холодів. А я чув, що ви гарні будівельники. Допоможіть, будь ласка, лісовим тваринкам збудувати будиночки.
Ой, як хочеться допомогти тваринкам, щоб вони не замерзли. У нас є багато будівельного матеріалу, багато геометричних фігур. Але є фігури великі та маленькі, високі та низькі, широкі та вузькі. І для якої тваринки яку фігуру взяти, ми не знаємо. Може, ви нам зможете допомогти, малята? Для будиночків ми візьмемо за основу квадрат або прямокутник, а для даху використаємо трикутник.
Дітки, давайте допоможемо збудувати будиночок ведмедику. Який прямокутник ми використаємо? Великий чи маленький? Так, звичайно, великий. А тепер для будиночка треба збудувати дах. Який трикутник використаємо для даху? Вузький чи широкий? Правильно, сюди підходить широкий трикутник. Погляньте, як ведмедик гарно поміщається у новому будиночку. А тепер збудуємо будиночок для мишки. Який нам квадрат потрібен? Великий чи маленький? Так, для мишки ми візьмемо маленький квадратик. А для даху який трикутник візьмемо? Широкий чи вузький? Так, звичайно, вузький. Перевіримо, чи поміщається мишка у новий будиночок. Чудово поміщається. Збудуємо дім для лисички. Який прямокутник використаємо? Високий чи низький? Так, візьмемо високий прямокутник. А для даху який візьмемо трикутник? Маленький чи великий?
Правильно, візьмемо великий трикутник. Перевіримо, чи зручно буде лисичці у новому домі. Дуже зручно. А тепер допоможемо оленю. Який квадрат потрібен для його будиночка? Великий чи маленький? Так, візьмемо великий квадрат. А для даху використаємо широкий трикутник чи вузький? Правильно, використаємо широкий трикутник. Перевіряємо. Чудово вийшов будиночок для оленя.
Я та лісові мешканці дуже вдячні вам за нові будиночки. Тепер їм не страшні ні морози, ні хуртовини.
Дякую, малята, без вас ми б не впоралися. До нових зустрічей!